11-річна полька Ола Козак радіє змінам. Уряд Польщі обмежив кількість домашніх завдань у молодших та середніх класах школи.
Ja się cieszę, bo
Я щаслива, бо ці домашні завдання мені не надто подобалися. Більшість учнів у моєму класі вранці переписувала завдання в того, хто їх зробив, або списувала з інтернету, тож у них не було сенсу.
Уряд прем'єр-міністра Дональда Туска скасував домашні завдання на тлі широкої дискусії щодо потреби модернізувати польську систему освіти. На думку критиків, у ній приділяють дуже багато уваги зубрінню та домашнім завданням і недостатньо критичному мисленню та творчості. Тепер учителі більше не даватимуть обов'язкових домашніх завдань дітям з першого по третій клас. У четвертому-восьмому класах домашнє завдання буде не обов'язковим і його не враховуватимуть, коли ставитимуть оцінки. Зміни подобаються не всім, навіть батьки Оли розділилися в думках.
Jeśli jest działanie, które sprawia, że uczniowie bardziej lubić szkołę, to prawdopodobnie to jest z korzyścią i dla uczniów, i dla szkoły.
Якщо щось допоможе учням діставати більше задоволення від навчання, то, мабуть, це для них добре.
Jestem niezadowolona z tego, ponieważ jest to jakaś forma, po pierwsze, utrwalenia wiedzy przez dziecko, te prace domowe, czy jakiegoś właśnie kontaktu z tym, co dziecko.
Мені це не подобається, бо домашнє завдання – це спосіб закріпити вивчений матеріал. Це також допомагає бути в курсі того, чого насправді навчилася дитина і що відбувається в школі.
Голова польської профспілки вчителів вважає, що домашні завдання скасували без належної консультації з викладачами.
Nauczyciele generalnie wychodzą z założenia, że to się stało zbyt szybko, zbyt pośpiesznie.
Загалом учителі вважають, що це сталося надто швидко, надто поспішно.
Про скасування домашніх завдань заговорили, коли 14-річний Мачек Матушевський виступив під час передвиборчої кампанії Дональда Туска і сказав, що діти не мають часу на відпочинок.
To jest problem ogólnie polskich szkół,
Це проблема всіх польських шкіл, порушуються права дітей.
że są łamane prawa dziecka. Na przykład prawo do odpoczynku, zadawanie na weekend, sprawdziany na poniedziałek i
Приміром, право на відпочинок. У вихідні ми робимо домашні завдання, а щопонеділка проводять контрольні роботи. І задають стільки, що не лишається часу на відпочинок.
zadawanie tak dużo, żebyśmy nie mieli czasu na odpoczynek.
Варто зазначити, що кожен новий уряд Польщі намагався внести зміни до системи освіти. Нинішній обіцяє підвищити зарплати вчителям та провести інші реформи.